У Вадима всі в родині військові. З дитинства ця справа припала до душі і самому хлопцеві. Хоч і пішов навчатися за економічним напрямком, та додатково вступив і на військову кафедру в академію. Два роки вишколу не пройшли даремно.
Ми здобули як теоретичні, так і практичні знання. У нас були і стрільби, і водіння, в нас були вишкіли на полігоні, ми як тактику розробляли різні навчання, також офіцери нам свій бойовий досвід передавали.
Цими вихідними він та ще сімдесят три студенти різних вишів Хмельницького склали присягу на вірність українському народові.
Присягаюсь українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаюсь виконувати свою, свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаюсь ніколи не зрадити українському народові.
У простих, але повних глибокого змісту словах військової присяги сконцентровані усі вимоги, що складають основу військової служби. Вірність присязі, неухильне виконання її вимог породжує в мирний і воєнний час героїзм, мужність, відвагу.
У прикордонній академії військова кафедра діє з дві тисячі третього. За ці роки присягу на вірність Україні склала майже тисяча офіцерів запасу. Більшість із них нині гідно виконує свій громадянський та військовий обов'язок у зоні проведення АТО. Ольга Лучинська, Роман Судаков. Новини, телеканал «Ексклюзив».